Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Прямо зараз починається івент Ліс Гнівається, і я буду перевіряти, наскільки моя база ефективна в захисті. Як ви бачите, на мене нападають смурфіки, їх багато, і зараз я починаю їх відстрілювати. Дивимося, наскільки захист моєї бази пропрацьований. Як ви бачите, цей здоровань не може нічого зробити. Хоча вони намагаються зруйнувати мої ворота. Але я все одно їх спокійно відстрілюю. Ось, жодних проблем. Подивіться, як вони всі дружньо бігають під моєю огорожею, але нічого зробити не можуть. А я їх можу спокійно відстрілювати. Все ж таки недурно я будував цю базу. Щоправда, трішки незручно стріляти. О, здоровань прийшов. Так, я ще й мазаю. Ось бачите, він просто стоїть і дивиться, він нічого мені не може зробити. Хоча кидається камінням, але це каміння для мене не шкідливе. Тільки би я навчився ще стріляти нормально, а не як получиться. Ось. Просто-просто вони всі подихають. Одним словом, я дуже задоволений результатом, тому що все ж таки йдемо, коротше, йдемо в рукопашну. Пацани, привіт! Так, м'ясо, просто м'ясо. Так, в мене закінчилася енергія. В мене немає бадьорості. Ліс знову спокійно спочиває. Ось івент закінчився. Смурфіки втікають. Так, почекай, зараз до тебе доберуся. І вони мені не наносять жодного демеджу, жодної шкоди. Дуже зручно. Ось так їх спокійно вбивати. Ей, куди ти тікаєш? Те, що мені не подобається, що вони такі швидкі, ти, здається, вже ось-ось по ньому попав, і тут він один крок вліво, один крок вправо, і вже, вже ти його не можеш. О. Ось. Пробуй по ньому ще попасти. Так, зараз я пройдусь по колу. Подивимося на результат. Ну, в принципі, вони тут навіть не нанесли жодного, жодної шкоди моїй базі.
Ось так вони колом пробіглися. По колу. І жодної шкоди моїй базі не спричинили. Щоправда, це поки що орда тільки першого рівня, тобто після першого боса, а вже як підуть тролі, а тоді я справді е, провірю свою базу на захист. У нас непрохані відвідувачі. Час від часу чудовиська братимуть твій табір в облогу. У таких випадках міцні руки не гарантують перемогу. Ліпше збудувати міцну огорожу і чекати, перечекати це нашестя. Чим я й зайнявся. Так. А ну, ти, смурфік, ходи сюди, ходи сюди. Супер. Я задоволений. Щоправда, трішки є дирочки. Я не розумію, як це так може бути, але ну, через цю дирочку вони не пролізуть. Тож, ставлю своїй базі на першому рівні орди десять із десяти. Друзі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте і до зустрічі у нових відео.